Цього тижня відбувся черговий рейд по протидії спалення листя, під час якого представники відділу екології та ДСНС перевіряли двори, садиби та дачні масиви Інгулецькому районі, фіксуючи порушення та проводячи роз'яснювальну роботу серед населення. Як виявилось, багато містян дотримуються правил. Віктор, мешканець вулиці, якою проходив рейд, розповідає, що не розводить вогнище заради спалення листя, адже має компостну яму, куди скидає рослинні рештки.
Сьогодні проходить рейд по вулиці Лисенка, Алматинській по поводу опавшого листя, що заборонено палити і дуже великий штраф в розмірі до 3000 гривень.
Під час перевірки району служби роз'яснювали мешканцям, що дим від згорілого листя містить чадний газ, важкі метали та інші небезпечні сполуки, що є прямою загрозою для здоров'я людини у виді алергій, ризику виникнення ракових пухлин та респіраторних захворювань. Як зазначає пані Оксана, факти неконтрольованих пожеж, викликані спалюванням листя під час воєнного стану, можуть кваліфікуватися як диверсія, і це веде за собою великі штрафи.
Це може визвати неконтрольовані пожежі, внаслідок яких виникають великі масштабні пожежі, і ДСНСники вимушені, скажімо так, реагувати на них і тратити свій дорогоцінний час. Ще в цьому році не було, ну, із практики минулого року можу сказати, що таких уже фактів все менше і менше. Є, буває, ми знаходимо залишки, якби, да, спалювання, проводимо роз'яснювальну роботу, буває, у районах вдається визвати на адмінкомісію, притягнути до відповідальності.
Спалювання листя є порушенням природоохоронного законодавства, і за це передбачені штрафи. Тож набагато краще компостувати рослинні рештки та удобрювати компостом ґрунт. Для виготовлення цього добрива не треба особливих зусиль. Заготуйте спеціальний резервуар чи просто викопайте яму. Помірно зволожуйте рослинні рештки та забезпечте доступ повітря до компосту.
Відповідно правил благоустрою території міста Кривого Рогу забороняється на об'єктах благоустрою спалювання сухого залишку рослинності, гілок, листя, дерев тощо. У разі порушення правил благоустрою передбачена адміністративна відповідальність у порядку статті 152 Кодексу України про адміністративні правопорушення, яка тягне за собою накладення штрафу в розмірі від 340 гривень до 1700 гривень.
Влада міста закликає громадян свідомо підходити до питань утилізації органічних відходів. Даний рейд провели в Інгулецькому районі. Наступного тижня планують нові обстеження в інших районах міста, які допоможуть запобігти подальшим порушенням. Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Перший міський.